Це в нас порпора. Також дуже чудове завантаження. Вага плодів тут вже буде двадцять-двадцять п'ять грамів. Такі чудові китиці сформовано. Його зручно збирати. Це не поодинокий збір, а збір китицями. Немає жодних розтріскувань, не дивлячись на дуже велику кількість опадів, яка випала одночасно. Ось. Всі китиці товарні. Рослина чудово завантажена. Ось такі у нас результати. Також на даній локації є новий гібрид від компанії ес ес ем. Дуже подібний продукт до вже відомої на ринку порпори. Але плоди є дещо меншими, це п'ятнадцять-двадцять грамів. Бачимо, рослина компактна, відмінно зав'язала плоди. Тут можемо бачити, яку кількість сформувала. Це два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять плодів. Дуже компактна рослина, тут витримує загущення відмінно. Ось такий от гібрид, далі можете бачити, яка картина. Також ми тут можемо бачити гібрид Star Gold. Це жовтий чері, який має дуже сильну енергію росту. Подивіться, скільки зав'язано китиць. Немає розтріскувань. Чудовий такий яскравий жовтий колір. Рослини дуже потужні і стійкі до захворювань. Верхівка рослини, дивіться, вона цвіте і далі продовжує плодоносити. Також новий гібрид від компанії ес ес ем. Це оранжевий чері сливовидної форми Фантіно. Також тут бачимо такий яскравий колір його. Не зовсім великі плоди. По тій причині, що технологія тут досить цікава. І вже не перший рік вирощуються на цьому місці томати. Тому тільки чері, е, зберегли якби живу рослину і можуть в подовженому періоді плодоносити. І це в нас також саморі. Ось такі от чудові китиці дуже смачного коктейльного сливовидного помідора. Яскравий колір має, дуже класний аромат. І в додачу така от рослина, яка, не дивлячись на такі от спартанські умови, плодоносить, далі цвіте і зав'язує такі от класні китиці.